Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Hyundai Sonata. Автомобіль у нас дві тисячі одинадцятого року випуску, обладнаний два і чотири бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Пробіг даного автомобіля у нас двісті тридцять тисяч кілометрів, ціна даного авто вісім тисяч сто дев'яносто доларів. Автівочка у нас пригнана із США, всі пошкодження були відновлені професійно оригінальними запчастинами. Гума у нас сімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках. Автівочка у нас повністю потонована, має чудову задню оптику, місткий багажний відділ, з легкістю зможете перевезти, е, будь-які ваші речі в даному авто. Далі, друзі, по салону нас зустрічає чудовий текстильний салон сірого кольору в чудовому та доглянутому стані. Дах у нас без нарікань, має автівочка також підлокітник з підстаканником для зручності задніх пасажирів. Далі карти переднього ряду дверей в чудовому стані. Е, у нас повний електропакет, електрорегулювання та підігрів дзеркал, е, управління світлом, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, кондиціонер, мультимедіа, AUX, Bluetooth, U S B та багато інших корисних функцій, друзі. Тому, кого цікаве дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.